Друзі, всім привіт! Знову нове відео на моєму каналі. Зараз я займаюся такою процедурою і вирішив вам зняти відео про нову машину. А займаюся я пожаркою шашлика. Сьогодні віддихаю, а причина цьому є дві причини. День народження моєї мами. І можете мене привітати. Тепер я вже окульцований і незабаром буде весілля. Що по цій причині ви самі розумієте, що тепер відео не буде так часто виходити. Кошти складаються на весілля, тому буквально за два тижні, поки я нічого точно купляти не буду, а вже після весілля знову почнуться якісь автомобілі, знову буду брати якісь корчики, поки закінчую з цими, що в мене полишалися. І хочу вам розказати і показати за такий автомобіль, який я купив набагато раніше. Я просто тоді ще не, не дуже так знімав відео. Думав, що воно нікому не інтересне, але відтепер, відколи я почав знімати, хочу показати відео, як я купляв цю Аскону. Брав її під розборку, бо тут проблеми є з мотором. Ну що ж, погнали. Розкажу вам, скільки я заробив і за скільки я купив. Так, ось такий вже Опель у нас вже в мене вдома. Зефірком притягнув, відцепив, забув зняти вже коли ми купляли, бо там було проблеми, заднє колесо заклинило. От така Аскона. Правда, ми її не завели, не знаю, чи дорого, не дорого. Зустрічайте Опель Аскона якогось вісімдесят п'ятого, шостого лахматого року, один і шість бензин. Автомобіль продавався в мене в сусідньому селі. От такі проблеми тут з ручками. Ну, задня відкривається досить класно. По картах вона жива, по салону теж жива. Чоловік старший їздив нею, не добивав. Так, дверки відкриваються тільки з середини. Тут карти також живі. По салону вона така досить, от бачите, яка сідушка. Сідушка не протерта. Так само і ця сідушка в чехлі. Навіть магнітофон віддав чоловік. Panasonic. Ось вона. Ну, торпеда мені не дуже подобається, тим більше вона ще й плюс потріскана. Тут вже продав дзеркало з неї.
Такий тахометр встановлений, досить інтересний. Можливо, комусь потрібно, пишіть. Номер поставлю. Приборочка. Рейка не розбита, от зразу відчувається, що не розбита. Ну, приборка мені досить така непривична порівняно зовсім з вектором А, з вектором Б, я вже привик до таких панельок. Але по цьому всьому тут працює практично все. Десь нам навіть книжечку віддали. Аскона. Ось така книжечка. Ой. Живоріт. Ну, хай буде так. От все закрилося. Коробка тут все робоче. Ну, проблема з мотором. Покажу тут серце цього автомобіля. А під капотом у нас звичайний один і шість атмосферний мотор. Як ви бачите, ну тут акумулятора не було. Я вже продав трамблер і продав цю кришку, яка закриває Г Р М. Також були запити за моноінжектор, ну щось чоловік не захотів брати. Ну, цю я кришку зняв. Печку я вже також продав, тут печка трошки не дешева. Печка була продана. Ну, а так ще в загальному досить багато чого лишилося. Фари тут в чудовому стані, повороти я вже продав і рішотка поїхала. Можливо, хтось має таку аскону. Є лобове стекло живе. І також вона по кузову ще дуже жива. Чоловік приїжджав один, хотів повністю кузов, кузов тут живесенький. Ну, блін, робити мотор, щось мені не дуже хотілося. Мотор е, не заводиться, чоловік приїхав додому, по його словах, і завестися не годен. Е, іскра є, топливо поступає, ну, на жаль, не можу я його завести. Компресія тут трошки не дуже сильна. По словах чоловіка, десять, дев'ять, вісім в середньому компресія. Ну, не знаю, я посчитав, що мені не вигідно її ремонтувати. Так, не забуваємо, що ми ще жаримо шашлик. Раз, оп. Перекинули, він якраз класно. Ну, також можна так легенько отак зробити. Ну, я не, там не супермайстер, але деколи так. Ось. Все. Вертаємося знову до Аскони. По кузовних елементах дверки, все ціле, не гниле, абсолютно цілесеньке. Бампер задній, заднє стекло ціленьке. Уже один стоп продав. Скоріше всього, я так зрозумів, у них це дефіцитні. Тут ще права сторона лишилася. Досить дефіцит, що чоловік, який купив, казав, що шукав, ніяк не міг собі знайти.
Такі. Дивіться, також який стан. Що воно порівняно з Джилі, якому я купив. То все живеньке. Ну, по резині тут не дуже. По цій, що чоловік віддав, не дуже. Хочу показати, що в багажнику. Оп! Торсіони багажника також вже продані. Можливо, навіть, напевно, є запаска. Ну, зараз я гляну. Так, є запаска. Ну і все, в принципі. Нічого дивного, що більше, крім запаски, і то деколи запаски немає. А, тут ще був спойлер такий резиновий. Досить рідкісний на них спойлер також поїхав. Ось таку чоловік віддав мені резину, казав, що від'їздив тільки одну зиму. Ну, я по стану видно, що дійсно резина їздила дуже мало. чотирнадцятий радіус в бомбезному стані. Думаю, цієї зими вона продасться. Ну, якби не ця резина, якщо чесно кажучи, я би, напевно, цей автомобіль не купляв, бо трошки досить страшно його купляти. Ніколи не мав такої аскони, ну, кажу, після того, як він сказав, що резину ще додає, я, ну, вирішив ризикнути. Ну, резина, правда, дев'ятнадцятого року, але вона майже не їздила нічого. Таких чотири колеса. Цих чотири колеса, думаю, половину автомобіля окуплять. Також я ваші читаю коментарі, ви пишете, що якість не дуже, є така от тряска, немає стабілізації. Друзі, порадьте, хочу закупитися якоюсь камерою, такою в районі двісті-триста доларів, щоб покращити на своєму каналі якість відео. І, можливо, зразу стабілізатор розглядав таку камеру, як Sony ес триста, начебто так, така маленька біла камера GoPro, або GoPro шість, сім таких моделей. Можливо, ви якусь знаєте фотоапарат, можете порадити, або якусь GoPro нормальну для відеосйомки, буду дуже радий. Можливо, ви маєте більше опиту, чим я, щоб я не прогадав і купив нормальну техніку для покращення відео на каналі. Так що хочу перейти до плюсів, що я заробив на цьому автомобілі. Зразу почнемо. Перше, що я продав, поворот лівий. Ось це він. Ціна йому була двісті п'ятдесят гривень. Тоді решотка. Решотка ціна була п'ятсот гривень. Я вам вже казав, цей кожух. Кожух я продав за триста гривень. Дзеркало внутрішнє за двісті п'ятдесят. А задній стоп, так як він дефіцитний, був проданий за шістсот п'ятдесят. Також цей чоловік зразу забрав спойлер і торсіон багажника. Моторчик печки повністю в зборі, досить дефіцитний, в інтернеті дуже мало є, був проданий за вісімсот. І також трамблер. Трамблер був проданий е, за вісімсот.
Хто вже замітив, тут також катушки бракує. Катушка вже була продана за чотириста гривень. Ось такий в мене список, я собі зразу записую. Як ви бачите, покупочна ціна цього автомобіля була дванадцять тисяч. Ага, це вже заробіток з цього автомобіля. Поки що я в мінусі. Ну, думаю, якісь місяці два-три я його відіб'ю. Так що, підрахувавши на калькуляторі, в мене вийшла сума чотири вісімсот п'ятдесят. Це навіть ще не половина, ну надіюся, що прийде зима, продадуться чотири диски і цей автомобіль майже відіб'ється. Все решта буде плюс. Також, ну, ще є досить багато запчастин, є ще фари, є крила, є двері, є мотор, якась головка продасться. Ну, головка тут буде продаватися, думаю, мінімум в районі трьох тисяч. Блок можна ще за три продати, з дві з половиною. Ну, є ще що з цього автомобіля продавати, радіатори є. Ну, в плюс, я думаю, точно вийду. Ну, це все час. Треба чекати. Ось такий огляд цього автомобіля. Аскона була за триста доларів куплена, бачили ціну, бачили, що я вже з неї продав. Так, цей бізнес не є такий дуже швидкий, що ви купили сьогодні за дванадцять, а завтра заробили вже двадцять. Розборка це є довгий час. Автомобіль сам по собі Аскона не є дуже сильно ходова. Ну, нічого, потрошки. Завжди я хотів попробувати кадета, Аскону. Кадета, правда, не виходить взяти, але вийшло взяти Аскону. Ну, я думаю, що я точно в мінусі не буду. Ви мене підтримаєте в цьому. Так що, щоб скоріше були продажі, я вийшов в плюс. От поставте такий плюс автору. Підтримайте його коментарем, щоб скоріше просувалося відео. І до наступної серії. А наступній серії я вже будем, хочу показати Таврію, яку я вже закінчив. За шашлик я вже геть забув, але ніби нічого, дожарюється. Тут вже почав підгорати, правда. Треба пересунути вугля трошечки. Знову ми не забуваємо поляти, щоб воно не пригоріло. І зараз йдемо до Таврії. Покажу, що я вже зробив в Таврії. О, хорош. Трошки змочити. А Таврія вже доробляється, трошки така підунивша. Ну нічого, завтра буде поварка. Ось так я Таврію піддомкратив. Задню балку будемо підварювали. І от вирвало Такий кусочок я відкрутив. Цей кусочок потрібно добре зачистити, приварити і усилити, щоб більше такої ситуації не було. Благо, що тут є метал, є до чого приваритися. Ну, це вже буде в наступній серії. Так що я вже сьогодні для вас зняв обзор автомобіля Опель Аскона. Сьогодні я вже буду віддихати. Хотів нагадати, хто перший раз на моєму каналі, не забудьте підписатися, тут є кнопочка підписатися. Коли у нас набереться півтора тисячі підписників, знову зроблю класний розіграш, але вже на більшу суму. І ми задонатимо знову на зе ес у, щоб нашу перемогу чуть-чуть приблизити скоріше. І поставити автору лайк. Так що до наступної серії.